Усна народна творчість нашої батьківщини багата на різноманітні прислів'я, приказки, казки, пісні та загадки. Багато з них ми знаємо, цінуємо та використовуємо у повсякденному житті. Але є дещо, на що більшість дивляться вовком. Дещо, чого деякі бояться, як вогню. Дещо, що чимало людей намагаються обминати десятою дорогою.
Фразеологізми.
Тепер ти мені не страшний, мій закадровий голос. У мене є фразеологічний словник української мови, і в ньому я знайшла декілька досить рідковживаних фразеологізмів, значення яких практично неможливо зрозуміти. Ну, якщо ви не чули його раніше. І перший по списку, але не по дивності, фразеологізм «горобина ніч», що означає темну та буряну ніч, яка нібито віщує лихо. Цікаво, що ж там такого наробили ті невинні горобчики? А справа в тому, що вони здавна вважалися провісниками грози, символами спритності та моторності, виявленої заради злодійства. Отож, наступного разу, проходячи повз ті милі створіннячка, зовсім по-іншому погляньте у їх маленькі хитрі оченята. Напевне, ви, як і я, обуритесь наступному фразеологізму – лебедя рубати. Що це взагалі за неподобство? Зустрівши лебедя, треба нагодувати його, сфотографувати та викласти у соцмережі. А якщо хтось намагається вчинити з ним щось погане, варто негайно ж зателефонувати зоозахисникам. Та що це взагалі за дурниця така? Лебедя рубати? Ну, ось десь, можливо, приблизно схожий хід думок був і в наших далеких предків, які вирішили, що рубати лебедя значить верзти дурниці чи робити щось дурне. Що там у нас наступне? Котові хвоста зав'язати? Так, якщо це не в значенні акуратно зав'язати кішечці на хвостику рожевий бантик, то я точно викликаю зоозахисників. Чекайте, тут пишуть, що вживається ще й форма котові вузлом хвоста зав'язати. І що це означає уміти будь-що робити та бути здібним до всього. Виходить, я нічого не вмію.
Мурко, киця моя, не бійся, я тебе не ображу, моє сонечко.
Катю, досить байдики бити.
До речі, про байдики. Коли-небудь чули вираз «баглаї напали»? От і я не чула. Ну, бо все ж правильніше «баглаї напали». Є ще досить схожі за значенням баглаї бити, баглаї гнути та баглаї годувати. Так, здається, від зміни другого слова перше не стає більш зрозумілим. Що ж, тоді давайте змінимо перше. Байдики бити. О, так все відразу стало на свої місця, правда? Отож, виходить, баглай – це синонім до слова ледар. І логічно, що коли про когось кажуть «баглаї напали», то це означає, що він або вона стали мною, дуже лінивою людиною. Наступне. Золоті верби ростуть. Ну, особисто у мене після прочитання цих слів у голові складаються дві абсолютно різні версії їхнього значення. Або це раптом якийсь фантазер вирішив, що цей фразеологізм буде вживатися для позначення чогось прямо-таки неймовірно хорошого, або це вигадав той самий песимістичний автор схожого вислову на вербі груші. Не вмію я вибудовувати інтригу. Як нескладно здогадатися, ці фразеологізми мають не тільки спільні слова, а й спільне значення. Ну, я маю на увазі в плані нерадісності. В той час, як на вербі груші означає нісенітниці, золоті верби ростуть вживають тоді, коли хочуть сказати про нерозумні дії кого-небудь або коли в когось не виходить нічого путнього. Що ж, нумо у гості хащі діалектизмів та застарілих слів. Аж вухналі кувати зубами. Так, ось зараз не треба лякатися від думки, що ви зовсім не знаєте української мови, або картинці у вашій голові, на якій, ну, наприклад, ваші зуби намагаються викувати ваші вуха. Ні, тут все якраз таки більш-менш просто і навіть логічно. Вухналь – це спеціальний цвях, яким приковують підкову до кінського копита. Логічно, що при цьому утворюється звук, схожий на цокотіння. Тож виходить, що вухналі кувати зубами є синонімом до фразеологізму цокотіти зубами. І означають вони обидва тремтіти, наприклад, від холоду або страху.
А ви знаєте, що ми з вами усі топчемо ряст? Так, горобців недобрим словом згадали, лебедя порубали, котам хвости пов'язали, баглаїв самі побили, над вербою експерименти провели, зубами пакували. Ну, в принципі, топтати ряст на цьому тлі не так уже й дивно та страшно. Ну, звісно, адже ряст здавна вважали провісником прекрасної та квітучої пори року весни, яка завжди приносила всьому живому нові сили. Ну то що, вже здогадалися, що воно таке, той ряст топтати? Так, це означає ходити по землі, жити. Що ж, сьогодні ми з вами відгризли шматочок граніту науки, можливо, трішки попродавали зуби та зарубали собі на носі декілька ось таких дивних фразеологізмів. Я сподіваюсь, разом із їх значеннями. Бувайте здорові! До речі, ви знали, що це теж фразеологізм?